двадцять шостого січня в Ізмаїлі відбувся восьмий турнір з волейболу серед ветеранів, присвячений сімдесятип'ятиріччю Василя Сари. Організаторами заходу виступили Василь Сара, місцева федерація волейболу під керівництвом Володимира Ратнюка, відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Змагання пройшли на двох майданчиках у Ізмаїльському ліцеї номер один з гімназією та Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символом єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Заступник міського голови Сергій Лузанов передав щирі слова вдячності від імені міської адміністрації та вручив Василю Сарі подяку за багаторічну віддану працю, активну громадську позицію та розвиток спортивної спільноти міста. Далі присутніх вразили запальними танцями хореографічних ансамблів «Райдуга», «Драйв» та «Ритм». У турнірі взяли участь сім команд Ізмаїльського району – «Другарі», «Портовик», «Фест», «Бесарабія», «Авангард», «Фанат» та команди з рідного села Василя Сари «Холмське». Головним суддєю змагань виступив Олександр Купрій.
Восьмой традиционный зимний турнир, посвященный дню рождения, юбилею, э, семьдесят пять лет э, Сара Василий Петрович. Человек, который в городе проработал больше пятидесяти лет на должностях, очень э, связанных со спортом, и сделал все, чтобы поднять уровень нашего спорта измаильского э, до тех высот, на которых он сегодня находится. Мы очень рады. Это действительно человек, который посвятил всю свою жизнь. Начиная с семьдесят пятого года он попал в наш город. И в семьдесят пятом году впервые мы встретились с ним на площадке в первой школе. Я был учеником, а он привез свою команду из девятой школы. И тогда началась наша дружба. И сегодня я очень рад, что меня назначили главным судьей, и я провожу этот турнир.
За результатами змагань командою переможців виявилися В К «Сигнал». Друге місце посіли волейбольний клуб «Портовик», а третє місце завоював волейбольний клуб «Фанат». Також були відзначені кращі гравці турніру – Ігор Танов, Андрій Маринеско, Георгій Болдаков, Олег Мазур, Афанасій Маринов, Василь Христов. Всі учасники змагань отримали унікальні сертифікати, а кращі спортсмени – медалі та кубки. Василь Сара – знакова постать для міста. Протягом багатьох років він очолював відділ фізичної культури та спорту Ізмаїла, зробивши значний внесок у розвиток і популяризацію спорту.
Мне приятно, что э, турнир завершился на высоком уровне. Семь спортивных команд волейбольных э, прибыли, и все достойно показали свой уровень. Уровень серьезный. Э, Люди готовились к этому. Мне очень приятно, что Отозвались на вот это мероприятие. И что хочу сказать, я благодарен судьбе, что нахожусь в городе Измаиле.
дві тисячі двадцять п'ятий рік став для Василя Сари подвійно особливим, адже він також святкує п'ятдесятиріччя своєї професійної діяльності у спорті. Привітати ювіляра зібралися друзі, вихованці, колеги та близькі.
Сьогодні відбувся восьмий турнір з волейболу, присвячений сімдесятип'ятиріччю Сари Василя Петровича. Це мій батько, яким я дуже пишаюся. І е, сьогодні е, не тільки сімдесят п'ять років, а й ще й п'ятдесят років, як він е, працює в спортивній сфері в місті Ізмаїлі. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, після закінчення інституту імені Ушинського в Одесі, він приїхав в місто Ізмаїл і розпочав свою е, спортивну е, професійну діяльність е, викладачем в школі номер дев'ять міста Ізмаїл. Він є прикладом для молоді і прикладом спортивного довголіття. Тож побажаємо йому здоров'я, успіхів і всього найкращого.
Змагання пройшли в атмосфері дружби, спортивного азарту та взаємопідтримки. Турнір вкотре довів, що навіть в умовах війни Україна залишається країною з сильним духом людей, які цінують спорт, єдність і мир. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.